Усім привіт, друзі! Це відео буде повністю українською, бо воно стосується, стосується наших стосунків з найближчими географічно, насправді, сусідами. Ну, антилюдей ми не рахуємо, я маю, але я маю на увазі словаків, які дуже близько знаходяться до України. Це безпосередні сусіди, люди, які розмовляють слов'янською мовою, так само як українці, і загалом потерпали історично, як ми знаємо, від Радянського Союзу. Ну, принаймні, ми так думаємо, що вони потерпали і страждали від цього масово і під час, під час вторгнення радянського шістдесят восьмого року тощо. І ми думаємо, і ми так вважали на початку вторгнення, коли влада словацька від імені свого народу підтримувала активно Україну. Ми пам'ятаємо президентку Зузанну Чапутову. Чому пам'ятаємо, що Зузанна теж словацьке, пам'ятаєте? Артилерійська система так само була тезкою президентки. Потім, але потім вона пішла, про, проєвропейські, проукраїнські, ну, точніше, проєвропейські загалом сили програли. Прийшов, повернувся, точніше, до влади Фіцо. І зараз це один з найогідніших підлабузників Путіна. І загалом суспільна думка словацька, вона на боці, в цілому на боці Росії. Так, у столиці Братиславі трохи інакша ситуація, але в принципі, в цілому це виглядає як така дуже велика ментальна поразка Заходу в центрі, фактично, ну, географічно в центрі Європи. Хоча центр Європи насправді в Литві знаходиться. Вітаю всіх литовців, якщо хтось не знає, але думаю, багато хто знає. Ну, але все одно, у словаків є підстава вважати, що вони живуть у центрі Європи, ну майже в центрі Європи. Але натомість абсолютно проросійська орієнтація більшості населення, і я б це не вірив і не знав це так, якби не мав багато друзів словацьких, які мені це все підтверджували багато разів, і спілкувався і з журналістами, і з громадськими діячами, і з волонтерами, які підтримують Україну. І, на жаль, вони, вони навіть самі, я б не наважився на це, звуть свою країну Зловаччиною через Z. І це не лише Фіцо, а це і значна частина суспільства. Я б не дуже хотів, хотів би в цю тему занурюватися, хоча я вже записував таке відео про Словаччину, пояснюючи словами моїх друзів, що відбувається, що, чому багато українців здивовані таким поворотом різким. Насправді це все має підґрунтя.
А зараз я хочу не те, що цю тему продовжити, а може і поставити якусь певну крапку. Ну, як сталося, так сталося. Що ми з цим зробимо? Нам своє робити, у нас є ворог, який хоче нас знищити, і розуміють це більшість словаків чи ні. Ну, в принципі, від цього небагато залежить, ну, крім того, що хотілося б дійсно мати друзів. Серед словаків є друзі справжні України, але, на жаль, їх меншість. Вони самі це визнають, їм соромно, але ситуація поки що залишається такою, такою. Приблизно як угорська, може і гірше. Ну тут, до речі, скоро в Чехії вибори, і там Андрій Бабіш іде, хоче повернутися до влади, він проросійський, він проти допомоги України, тобто ще невідомо, що там із Чехією буде, а до чого тут Чехія? Ну, тому що я хочу вам просто прочитати переклад українською мовою. Переклад цей зробив якийсь, я просто не знаю, я щойно підписався, зараз я вам скажу, український журнал, це словаки, мабуть, роблять, точно не знаю. Так, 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 так. Зараз відкрию. Ага. Значить, <clears throat> називається «Український журнал». Взник у році дві тисячі п'ятому, яко, ну, коротше, а, в, Чеш, в Чешській Республіці, проукраїнська спільнота в Чешській Республіці. В Чеській Республіці. Добре, УЖ називається, «Український журнал». Можете підписатися. А, це, до речі, публікація, а, ні, це публікація свіжа, три дні. І ось вони е- опублікували такий текст, точніше переклад тексту зі словацької мови, е- а може з чеської мови, я не знаю оригінал якої написаний, про Словаччину. Такий е- текст про підґрунтя того, що відбувається в Словаччині, чому саме так відбувається. І автор цього тексту, е- відомий журналіст, публіцист, письменник, е- письменник словацький Арпад Шолтес, який зараз живе в Празі. Він туди переїхав після того, як Фіцо повернувся до влади, якого він терпіти не може абсолютно. Геть. Переклад Ленки Віх. Ну, це перекладачка, мабуть, для цього журналу вона зробила. Я буду читати так, із помірною швидкістю. Просто буду читати. І навіть нічого оцінювати не буду. Це текст написаний громадянином Словаччини, словацьким публіцистом, письменником, я ще раз додам, Арпадом Шолтезом.
А далі вже висновки робіть самі і пишіть у коментарях, що ви про це думаєте. Отже, м, Словаччина – поганий сусід, але вона з нами ненадовго. Це авторська назва м, Арпада. Починаю. Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо ухвалив рішення, е, його цілі зрозумілі. Він спробує звільнити в лапках свою країну із тюрми тиранічного Європейського Союзу та повернути її в широкі обійми матинки Росії. Ні, словацький прем'єр-міністр, колись найпалкіший єврооптиміст е, у регіоні, не збожеволів. У нього немає проблеми з когнітивними функціями. Його проблема – його характер і безпринципність. Роберта Фіцо тягнуть до Росії суто особисті та цілком зрозумілі причини, як от турбота про власне майно, свободу та життя. Коли Словаччині було вбито журналіста-розслідувача Яна Куцяка та його наречену Мартіну Кушнірову, я перепрошую, якщо наголоси невірно ставлю, не знаю, як правильно. У комп'ютері Яна залишилася свіжонаписана стаття. Цей текст не став безпосередньо причиною страти журналіста, але він повністю викрив мафіозну природу е, словацької держави. Обурення, яке ці події спричинили, спровокували наймасовіші протести з часів падіння комуністичного режиму, і Роберт Фіцо був змушений піти у відставку. На заміну йому прийшов нинішній президент Словаччини Петр Пелегріні. Правосуддя, на яке, той, на, на яке на той момент жоден з політиків не дозволяв собі впливати, з полегшенням почало виконувати свою роботу. Серед обвинувачених у різних злочинах були такі люди, як колишній генеральний прокурор, голова спеціальної прокуратури, колишні голови Нацполіції, відомі судді та перепрошую, просто відомі судді та державний секретар Міністерства юстиції. І це лише незначний перелік. Усі вони люди близькі до Фіцо. У випадку Фіцо не вистачило одного голосу в парламенті, який би дозволив розпочати проти нього кримінальне переслідування. Розлючені люди рідко приймають мудрі раціональні рішення. Під час наступних виборів, які відбулися посеред першої хвилі пандемії, вирішальна більшість виборців вирішила не дати свій голос за посилення демократії та верховенства права. В особі антисистемного популіста Ігоря Матовича, а чи Матовича, я ще раз перепрошую, вони обрали помсту та відплату. Це було схоже на спробу лікувати тиф холерою. Ігор Матович, який на словах боровся із мафією, як партнера по коаліції обрав собі, хоч і не мусив, Бориса Коллара, чи Колара, знову ж таки, популіста з різко антиєвропейським порядком денним, чиї приватні фотографії з кількома босами мафії, а також з Мар'яном Кочнером, звинуваченим у замовленні вбивства Яни, Яна Куцяка, були публічно відомі. У політика є лише один спосіб боротьби з корупцією – впровадження законодавства, яке значно звужує можливості її появи та її переслідування.
та її переслідування. Ігор Матович цього не зробив. Зате він регулярно публічно показував пальцем на своїх опонентів, яким, на його думку, місце у в'язниці. І це, між іншим, власне те, чого демократичний політик не повинен робити за жодних обставин. Бо це питання розподілу влади. У демократії переслідуванням злочинців, злочинів займається виключно поліція, прокуратура та суди. Коли вам треба щось, щоб хтось пішов, добре залишити для цього відчинені двері. Втомленого, виснаженого та зламаного Роберта Фіцо Ігор Матович загнав у кут і змусив боротися за своє життя. Колишній палкий єврооптиміст, да, таке було, виявляється. Фіцо вирішив скористатися соціальною напругою, породженою хаотичними, некомпетентними, часто вбивчо контрпродуктивними антипандемічними заходами та вторгненням Росії в Україну. Він зайшов у найтемніші течії, що рухали словацьким населенням, і передбачувано йому пощастило. На дострокових, на дострокових виборах люди, які вже втомилися від холери, віддали свої голоси за тиф. Тут є підзаголовки. Боягузливий опортунізм. Роберт Фіцо не приховував своїх сильних проросійських та антизахідних настроїв перед виборами. І його обрали не тільки зважаючи на це, а саме завдяки цьому. Він досяг успіху, тому що в цій ролі він був значно автентичнішим, ніж у будь-якій іншій ролі будь-коли раніше. Будучи молодим комуністом, він точно не мріяв стати демократично обраним прем'єр-міністром, якому довелося б кожні чотири роки підлабузнюватися перед плебсом, якого він зневажав усім серцем. Те, про що він мріяв, була посада генерального секретаря Центрального комітету Комуністичної партії, який би звітував лише перед Москвою. Коли Роберт Фіцо каже, що він хотів би взяти за взірець китайську чи в'єтнамську модель управління, він це говорить у буквальному сенсі і думає про це цілком серйозно. Змінити конституційний лад у лад у державі йому може й не вдасться, але він обов'язково це спробує зробити. Словацька Республіка є формально членом Є С та НАТО, але де-факто сьогодні вона є союзником Російської Федерації або будь-якого іншого антидемократичного режиму, який виявить до цього інтерес. Для Роберта Фіцо найбільшою особистою загрозою є верховенство права, а найбільшим обмеженням для його особистих інтересів є західний світ зі своїм правовладдям. Однак проблеми Словаччини не в Роберті Фіцо чи Ігорі Матовичі. Вони є лише особливо неприємними симптомами хвороби, від якої ця країна страждала задовго до їхнього народження. Якби переважна більшість населення Словаччини дбала про демократію, свободу, верховенство права або хоча б про власну державу в будь-якій її формі, жоден із цих двох політиків ніколи б не міг правити країною. Успішність Роберта Фіцо полягає насамперед у тому, що він влучає в основний культурний алгоритм словацького суспільства – боягузливий опортунізм. Це основна стратегія виживання місцевого населення протягом тисячі років.
Коли на горизонті з'являється в лапках історія, словаки стягують штани, стають навкарачки, заривають голови в землю та сподіваються, що історія буде лагідною. Вони не будуть боротися, бо в боротьбі можна і загинути. Виживання важливіше за життя, сьогодення важливіше за майбутнє. Тому в них так насправді немає і минулого. І минулого. Русофільство чи русофобія? Коли міністр оборони Словаччини, це підзаголовок теж черговий, точніше заголовок частини тексту голови. Коли міністр оборони Словаччини Роберт Каліняк заявляє, що немає сенсу витрачати гроші на озброєння армії, бо росіянин прийде і знову піде, лапки зачиняються, він звертається до переважної більшості населення. Сильні проросійські настрої мають коріння не в справжньому русофільстві, а в русофобії. Ми в Словаччині ніколи не любили росіян, навіть за часів Радянського Союзу. Ми їх зневажали за відсталість і грубість. Ми регулярно жартували з них, але спочатку озирались через плече, бо ми їх боялися. <clears throat> Дуже боялися. Роберт Фіцо каже словакам, що Росія непереможна, що її не можна зупинити, що вона обов'язково прийде сюди знову, і з цим не можна нічого вдіяти, але словакам в такому випадку не обов'язково гинути так, як українцям у Бучі. Просто не треба чинити опір і якось з цим з ними, з ними домовитись. Зрештою, він, Роберт Фіцо, їхній друг, він про це подбає. Звичайно, росіяни знов, росіяни знов нас зґвалтують, але через це ми не помремо, а якщо скажемо, що це було кохання, то нам вдасться навіть зберегти самоповагу. З упевненістю це можна виключати, не можна виключати, я перепрошую, вже не, не, не бракує, бракує тих окулярів, це сильніше. З упевненістю можна, не можна виключати навіть такий той факт, що Роберт Фіцо взагалі вірить у те, що обіцяє. Людина з легкістю повірить у те, що, у що їй відчайдушно потрібно вірити. Але Росія, яка претендує на втрачені території Радянської імперії, тим часом зрозуміла, що залишати завойованим територіям навіть формальну видимість суверенітету чи національно-культурної ідентичності вона вже не може. Бо ці території за першої ж зручної нагоди знову відвернуться від неї. Відновлення російської сфери впливу в Словаччині неминуче означало б зникнення її державності, мови та культури. Ми вже чітко дали зрозуміти, що в Роберта Фіцо проблеми з характером, а не з інтелектом. Він точно знає, що із, із, імовір, із імовірністю близькою до певності веде свою державу та націю до загибелі. Однак це не обов'язково буде проблемою для переважної більшості її громадян. Словацька республіка – це Потьомкінське село, яке існує лише на папері. У неї є конституція, її кордони намальовані на картах, але в неї немає завершених інституцій, ідентичності, центральної ідеї чи міфу, навколо якого могли б об'єднатися її мешканці. Вона двічі була створена, якщо не проти волі, то точно мимо волі її мешканців.
Наступна глава. Міфи та ілюзії. Коли переможці Першої світової війни різали австро-угорську монархію на дрібні шматочки, які не змогли б їм загрожувати в майбутньому, вони, крім іншого, приєднали до Чехії, яка століттями існувала як держава з писемністю, розвиненою культурою, сильними інституціями та власною ідентичністю, шматочок Північної Угорщини, який назвали Словаччиною. Її мешканцям одного дня просто сказали, що відтепер вони є громадянами Чехословаччини, і що вони словаки, і в них власна офіційна мова, яку їм доведеться вивчити. Звісно, на території сучасної Словаччини протягом історії були еліти та освічені люди, однак вони здобували освіту німецькою або угорською мовами. Найкраще їхали до Відня робити кар'єру, інші до Будапешта. Решта залишалася в маленьких містечках верхньої країни. Сільське населення, тобто переважна більшість населення, загалом було неписьменним, страждало від алкоголізму та поколіннєвої бідності. Писемна словацька мова з'явилася лише у дев'ятнадцятому столітті, та була вона розвагою невизнаних геніїв малих містечок, які аж ніяк не викликали у Відні чи Будапешту страху, страху, щоб, щоб ними серйозно зайнятися, їх ліквідувати як загрозу від єдності імперії. Словацька історія – це угорська історія. Однак Словаччина добровільно відмовилася від неї, як від історії свого гнобителя. Залишилися лише міфи про Велику Моравію, яка не була великою, але під час так званої Першої республіки, Чехословацька республіка з вісімнадцятого по тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік, вона додавала правдоподібності ілюзії про спільні фундаменти з чехами. Насправді Чехія перебувала під німецьким культурним впливом і пов'язана зі Словаччиною лише належністю до однієї мовної групи. Після створення Чехословаччини десятки тисяч чеських вчителів, лікарів, державних службовців, поліцейських, інженерів та інших освічених людей довелося відправити до Словаччини для розбудови основних інституцій держави. Коли перед початком Другої світової війни була створена фашистська словацька держава, чехи були першими, кого безкомпромісно звідти вигнали. Наступна глава. Усе ті, ті ж самі. Звичайно, під час війни в нас відбулося словацьке національне повстання. Воно не було зовсім національним. У серпні сорок четвертого року, коли стало зрозуміло, що Гітлер програв війну, повстала частина армії. Воно також не було особливо успішним, але це єдиний позитивний національний міф, який у нас є. І він допоміг побудувати наратив про те, що ми не були захопленими союзниками Третього рейху, платячи Німеччині п'ятсот рейхсмарок за кожного відвезеного єврея в обмін на гарантію того, що ці євреї ніколи не повернуться і що ніхто не претендуватиме на їхнє майно. Не кажучи вже про те, що першого вересня тридцять дев'ятого року на Польщу напали як німецька, так і словацька армії. Радянські війська приєдналися лише за шістнадцять днів. Коли Чехословаччину завоював Радянський Союз, словацьким фашистам, як громадянам звільненої країни-переможниці, не доводилося миритися зі своїм нацистським минулим.
Вони природно відродилися як ревні комуністи. У нас є навіть жарти з цього приводу. Після війни сільська, сільська бабуся вітає голову місцевого національного комітету словацьким фашистським вітанням на варту. Він роздратовано попереджає її, що часи змінилися, тепер ми вітаємося комуністичним честь праці. Часи змінилися, синку, киває бабуся, але ж ти ж весь час той самий. Кінець цитати. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Радянський Союз збанкрутував економічно, військово, політично та морально. Наша революція була оксамитовою, бо комуністи знали, що їм ніхто не прийде на допомогу і добровільно віддали владу в обмін на безкарність. Свобода знову безкоштовно звалилася на наші голови. Молодий комуніст Роберт Фіцо не був у захваті, але швидко адаптувався. Нинішня незалежна Словацька Республіка була створена за згодою вузької політичної еліти, без референдуму, всупереч волі абсолютної більшості громадян і без жодного опору. Словакам просто сказали, що з першого січня дев'яносто третього року вони матимуть власну державу. Неважливо, що вони її не хотіли, їм доведеться в ній жити. Хіба що могло піти не так? І остання частина, яка, ну, тут суть, я залишу це все без коментаря, просто закінчую все. Пишіть коментарі самі, що ви думаєте. Ось тут про Словаччину і Україну. Отже, причини ненависті. Словаки ніколи не відчували, що країна, у якій вони живуть, їм належить. Вони ототожнюють державу з будь-яким чинним урядом. І оскільки вони завжди мали негативні, навіть ворожі стосунки з будь-якою владою, то вони ті стосунки переносять і на свою державу. Е, і на свою державу. Ті, хто найголосніше б'є себе в груди, що вони патріоти, останні, хто готовий захищати свою батьківщину зі зброєю в руках. І в тому, і в тому ховаються причини їхніх ненависних стосунків з Україною. Бо це дзеркало, яке, яке показує їхній боєгузливий опортунізм у жахливому збільшенні та повністю викриває його ганебність. Одному із, в одному з найвідоміших словацьких віршів е, «Морго, бий його», поет пише: «Бий його, бий його, святий мій роде, твою, хто хитрою рукою чіпатиме свободу, в цій лютій битві, може, душу віддаси. Та бий його, як бути рабом, то й краще не бути взагалі». Звісно, автор вірша Само Халупка не описував дух своєї нації, він намагався надихнути її на позитивні зміни. На жаль, безуспішно. Недоліки, які він визначив, зберігаються й донині. Словаччина – це держава, яка була створена без внеску її мешканців і навряд чи переживе наступне десятиліття. Крапка. А ось ця людина, яка це написала, а, ну, ви на обкладинки бачите, це Арпад Шолтес. Зараз я покажу його вам.
Це все його слова, не мої. Тому сприймайте це як слова е, словака, до речі, він угорського походження е, і зараз живе в Празі. Але це словак, який отак таку думку має про власну державу і власне суспільство. Дякую вам за увагу. Мені було цікаво це прочитати і зробити деякі висновки. Але не забуваємо, що крім історії є ще сучасність, і що, на жаль, Чехія, в якій живе автор цього тексту, може послідувати за Словаччиною в плані того, що обрати проросійську владу. Ну, може, не таку відверто, хоча відверто вони теж виступають проти допомоги України. І тут вже, мабуть, Арпаду доведеться писати текст уже про Чехію. Але як буде. Дякую за увагу, за підтримку. Дякую за те, що ви кожен маєте свої думки, і дякую за ваші, за ваші коментарі. Дякую за поширення моїх відео, дякую за допомогу у будь-який спосіб і за донати в будь-якій формі, за спонсорство окремо дякую на будь-якому рівні. Цей канал існує лише заради вас і завдяки вам. До нових зустрічей. Щиро ваш Айдер Муждабаєв.